Ми відпочиваємо, вже підросли мої красотулечки. Всім привіт! Я в своїй келії, тобто в хозблоці, сиджу і перевіюю муку із крупою для качок і курчаток. Зараз покажу. Сиджу і дивлюсь, прийшло мені повідомлення. Лена, як ви там? А як? Помаленьку, потихеньку. Помимо всякої роботи, огородів, отаке я роблю. Це в мене тут перебита на ДКУ, ну, на мельницю, кукурудза і пшениця. І тепер я її на отаке сито буду пересіювати. Тут стукаю, щоб краще було. Виходить у мене така крупа. І щоб не куплять. Пшениця своя майже, кукурудза теж ще в нас залишилась. І будуть їсти курочки і качки. Качки мої вже підросли. Так, висипаємо і продовжуємо далі. Пересію зерно, відвезу молочку, а потім навіть не знаю. Сьогодні знов прийде моя доня, я вже скучила, давненько не було. То, мабуть, будемо спілкуватися, щось смачненьке приготую. Покажу вам город, покажу качок, покажу теляток. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Мої курки-чеботурки, як з'їли капусту. Да, Волошийка, ти з'їла? <laughs> Точно вона красуня. Попонка у нас називається. Тобто отака мешковина, мабуть. І підемо косить корові. А тут у нас бичок. Ми вже поснідали. Обід не скоро. Ну що ти, красень? <laughs> Гарненький. Покажи нам личко. Отако, красавчик. Ще ранок. І у нас весь час йдуть дощі. Сіно вже кисне в нас на полі, мабуть, днів 5. Котики, як завжди, граються.
Коса, як завжди, на дереві, щоб ніхто не перецепився. Зараз піду заступ візьму, ще підемо копати молоду картоплю. Боже, дівчата, там бабуля моя сталева. Все, треба вам срочно подивитися відео, яке називається «Сталева бабуля». Ставлю силочку. Зілля поле у буряку. Так. Що тут? Трояндочки. Скоро будуть уже повністю цвісти. Холодно в нас, та й дощливо. Так, ну добре, давайте ще обзор. Висапувала я свою клумбочку. Трояндочки слабовато цвітуть, але трошки цвітуть. Це мій вже кермек дав такі стрілки. М'ята. Персик не родив. А, юка. Я хвалилась в одному відео. Дивіться, які стрілки вже. Але не цвіте. Ну, мабуть, рано. Ромашка. Ця розочка вже відцвіла. Чорнобривці кругом. Дівчатка, ну я зовсім навіть не думала, що така буде гарна. Це мене сьогодні бабусі припекло. Да й Дашенька приїде. Ну, в принципі, вже можна і копати. Це я викопала 4 кубаха. Дивіться, один. Отакий урожай картопельки. Слава Богу. Позаростало, звісно, вже. Ні, зілячки ми пропололи. І цибулькою, і кабачочки, все. Все гарне. Буде сьогодні в нас молода картопелька. Гарна, по-моєму. Що скажете? Ну, я думаю, достатньо посмакувати. Укропчик. Дощі, дівчата, дощі, сіно кисне. Ну, що ж зробиш? І прохолодно.
В селі все всі вміють. Мене колись батько навчив косить. Мабуть, навчив, трошки щось виходить. Зараз накидаю. Це в нас виходить корові під морду. На вечерю. З травою справились. Зараз віднесу. Опа. Отакий город. Морквочку прополола, два рядочки теж для корови. Кабачки вроді би вже великі, але ще немає їсти. Зовсім там маленькі щось. Помідорки. Ну ладно, давайте трошки пройдемо. Це я тут свіжі садила, вже теж набралися. На грядках огірків ще нема, але було два огірки у теплиці. Я їх так чекала, але моя бабуся, дивіться, чорнобривці й тут. Моя бабуся взяла і зірвала два огірки. Я чомусь засмутилася. Нічого поганого не хочу сказати і не думаю, але вони ще були маленькі, їй захотілося. Два моїх огірки, яких я посадила і берегла для доні. Ну, то таке. Це салатна цибулька. Гарбуз диня. Така якась, мабуть, фітофтора. Кукурудза. І перчик набрався. А капусточку, дівчата, знову з'їли мої кури-собаки. Ту, що я понасаджувала. Я знаю, що вони з'їли. Була попелюха, і вони їли не капусту, а, мабуть, все-таки попелюху. Так що, мабуть, буду без капусти. Ну нічого. От такий мій лан. Патісони, кабачки, квіточки. Моя кукурудза. Все таке гарне буянить. Картопелька.
О, бабулечка, бачите, зілячко рве. Бурачок, бурачок. У нас обід, таке в мене приспособлення. Шукай, шукай, шукай. Шукай. <laughs> Я його називаю насос. Барбос насос. За секунду. Мабуть, за 2 хвилини вип'є точно. Так, пий, потім заберу. Бачите, цицьку шукає. Пішла до уточок тепер. Принесла. Проголодались. Тут у мене макарошка з картоплею. Кришу отаку. А як це воно називається? Молочак. Точно. І куплений корм із пшеницею і з кукурудзою. Ну, ви пам'ятаєте, я молола. Ну що? Гулі, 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 гулі. Вже не бояться мене. І, звісно, водичка. Маленькі. Проголодались. Покажу трохи моїх троянд. У нас сьогодні цілий день дощ. Все таке мокре-мокре. Лілії. Моя така гарна корзинка. Подобається мені. Розпочинає тільки. Мені чомусь раніше не дуже подобались такі троянди. Ну, як назвати? Мабуть, як піонії. Дивіться, скільки. Ой, красота. А зараз вони такі гарні. Ця троянда пахне. Ну, чи не краса? Дуже гарно. Припоралась. Тепер піду на город, нарву цибулі та укропу. Петух з курицею. Ну, хай будуть яйця. Відійшла від петуха, ну не можна нічого говорити. Доня моя не приїхала. Трошки щось у неї помінялося. На роботу треба бігти. Думала, буде вихідний.
І тому я завтра собираюсь її провідати. У мене справи в городі, тобто у Чернігові. І якраз буде, кстати, відвезу трохи смаколиків і побачу свою доню. І провідаю місто Чернігів. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. У мене все добре. І у вас буде все добре. Всім миру та добра.